Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. І так, сьогодні ми з вами працюємо з уроком четвертим, тема третя, вправа двадцять дев'ята. Граматика. Продовжуємо тему присвійності. На минулому граматичному занятті ми говорили про присвійні прикметники. His, her, my. А сьогодні ми поговоримо про присвійний, присвійний відмінок іменника. Як це зробити, як це працює, сьогодні на уроці ми про це й поговоримо. І так, вправа перша. Look, listen and say the letter uh, for each name. Послухай, поглянь, послухай, скажи літеру для кожного ім'я. І так, we have got Pablo, David, Harry, Kim, Sandra and Emily. У нас шестеро дітей. За описом ми маємо здогадатися, де чи, чиє ім'я.
One,
This is Pablo. Pablo's t-shirt is green.
two,
This is David. David's t-shirt is yellow.
three,
This is Harry. Harry's t-shirt is red.
four,
This is Kim. Kim's trousers are orange.
five,
This is Sandra. Sandra's trousers are purple.
six.
This is Emily. Emily's trousers are brown.
So, A. This is Harry. Це у нас Гаррі. Що було у нас сказано диктором? Harry's t-shirt. Harry's t-shirt is red. Щоб сказати, що Гаррі належить його футболка, так? Ми додаємо до ім'я, до імені апостроф S. І так у нас буде з кожним хлопцем і з кожною дівчинкою. B – це у нас David. Ми можемо написати, що David's t-shirt is yellow. А у Девіда футболка якого кольору? Жовтого кольору. Next, наступний C. Pablo. Pablo's T-shirt is green. А футболка Пабло зеленого кольору. Тепер дівчата. D. Emily. Emily's trousers are. Emily's. У дівчаток у нас йдуть брюки, штани, так? Emily's trousers are brown. Так само, як і у хлопців, до імені додаємо просто апостроф S на позначення того, що це брюки саме дівчинки. Так? Emily's trousers. Брюки Емілі, штани Емілі коричневого кольору. Так, і Kim's trousers. Kim's trousers. Trousers are orange. А брюки, штани Кім помаранчевого кольору. And Sandra, Sandra's trousers. Sandra's trousers are purple. Бускового кольору. Окей, отже, виводимо правило, яке, коли ми хочемо сказати, що людині щось належить, будь це футболки, брюки, нехай це будуть кепки, очі, руки, <laughs> наприклад, зріст, так? Ми, ми додаємо просто до імені апостроф S. Harry's t-shirt, David's t-shirt, Pablo's t-shirt, Emily's trousers, Kim's trousers, Sandra's trousers. Це доволі легко. So, now listen and say grammar focus. Зараз давайте прослухаємо ще раз граматичний фокус наш, так? Tom's sweater is blue. Светр Тома синій. Olivia's hair is curly. Волосся Оливії кудряве, кучеряве. Daniel's trousers are big. Брюки, штани Деніела великі. Listen and repeat. Слухай і повторюй.
Tom's sweater is blue. Olivia's hair is curly. Daniel's trousers are big.
Окей, well done. Ще більше інформації я вам залишу в описі під цим відео. Це те ж саме відео, що я вам залишала, коли говорили про присвійні прикметники. Там друга частина відео саме присвячена присвійним іменникам. Те, що ми додаємо апостроф S до а, імені людини або до, наприклад, якихось родинних стосунків. Ну, наприклад, там My mom's dress is red. My mom's dress is red. Як ми перекладемо таке речення? Ви ж матусю за ім'ям не називаєте, ви називаєте її як матуся. My mom апостроф S. Тобто мамина сукня червоного кольору. Тобто, бачите, в українській мові, взагалі у всіх слов'янських мовах, ми можемо змінювати закінчення. В англійській мові закінчення воно так доставляється, прибудовується і все. Апостроф S скрізь. Окей. Вправа третя. Look at activity one and play the memory game. Поглянь на вправу один, знову ж таки, і зіграй у гру на те, що ви запам'ятали. Так? Describe the children. So, describe David. Опиши Девіда. І так, where is David? Okay, David's t-shirt is yellow. His uh, hair is blonde. His eyes are blue. So, his trousers are blue too. Окей, давайте опишемо, наприклад, Emily. Emily's trousers are brown. Her hair, тобто спробуємо вжити ще опис, в описі присвійні прикметники наші. Her hair, яке у неї волосся? Her hair is red. Red – це як ем, риже волосся. Her eyes, які у нього, які у неї очі, давайте напишемо. Her eyes are green, а очі у неї зеленого кольору. Her eyes are green. Давайте винесемо сюди нижче, так, цей надпис. So, Emily's trousers are brown, her eyes, her hair is red, her eyes uh, are green, очі зелені. Угу. Ну і her t-shirt is white, можна написати, що Emily's t-shirt is white. Окей. Давайте опишемо Гаррі, так? І так, Harry's t-shirt is red. His um, hair is short and curly. Коротеньке uh, і кучеряве волосечко. Так, his eyes. His eyes are brown. Очі у нього якого карі. Так, ну і his jeans are blue. Також у нього ще можна сказати, що на ньому he's got, так? He's got, він має. Що він має? He's got uh, glasses. Він одягає окуляри. Окей, well done. Таким чином, ми вже можемо описати з вами людину, використовуючи присвійний, присвійні іменники, форму присвійних іменників, так, і присвійні прикметники.
Ну, ще більше можна використовувати, звичайно, додаткових тестів на те, щоб зробити ці завдання. На жаль, цей тест не дуже вдалий, тому що він малесенький, ну, буквально декілька. Наприклад, book Phil, книга Філа, як ми скажемо, Phil's, Phil, апостроф S, book. Далі, велосипед Джона. До слова Джон, імені його, додаємо апостроф S. John's bicycle. М, Так, що ще таке, щоб було простіше? Joey's sister, сестричка Джої. Ми скажемо Joey's, Joey's sister. Окей. Ну, отже, таким чином можна використовувати наш присвійний е, відмінок іменника. Апостроф S до імені і потім предмет. That's all for today. На цьому це все. Сподіваюсь, що ви зрозуміли основний, основну мету цього уроку, так? На сьогодні це все. Зустрічаємося з вами на наступному уроці, на уроці читання The Night. Будемо з вами читати продовження нашої історії. Goodbye, good luck!